Окрім претендентів на посади членів комісії та медійників, на відкрите засідання конкурсної комісії прийшли і представники громадськості. Чи не кожен з них вважав за потрібне розкрити своє бачення відбору та узгодження кандидатів на посади керівників профільних медичних установ.
Много-много общественных организаций, очень сильных организаций, которые просят, чтобы комиссию продлили, ну, набор продлили на месяц для того, чтобы участвовали в этих, ну, на эти должности участники АТО и семьи погибших, то есть жены погибших. Поэтому мы вчера передали это письмо.
Ця пропозиція ні у кого з комісії заперечень не викликала, але головний критерій залишається єдиним: кожен претендент на посаду має відповідати низці професійних вимог.
Я думаю, що ми візьмемо зобов'язання відмінити конкурс і переглянути, але це може зробити тільки профільна комісія. Я зараз цього зробити не можу. Ми робимо наступний крок, де, можливо, зараз ми затверджуємо чи не затверджуємо кандидатів, якщо до моменту сесії, до моменту конкурсної комісії прийдуть з пропозиції АТО, ми винесемо це на комісію. Я думаю, ні в кого нема сумнівів, члени комісії нема сумнівів, що ми проголосуємо. Якщо прийде довідка з АТО хлопців, що вони хочуть прийняти участь, що ми проголосуємо. Ми можемо прийняти таке рішення? Можемо.
Після кількагодинної дискусії відкритим залишається питання по двох медичних установах. Це стоматологічне об'єднання, де не вистачило голосів за обидві подані кандидатури, і обласна лікарня, де умови проведення конкурсу найімовірніше будуть переглянуті.
По обласній скаргі прийшла народний депутат, прислав скаргу, там дійсно є невідповідність. Зараз будемо розбиратися. І там є юридична основа перенести. По іншим скарги не надходило. Якщо хтось з юристів мені скаже юридичну причину, чому я маю перенести конкурс, і члени комісії, я це виконую. І я розумію, що дасть ваше побоювання. Але всі були на двох сесіях, і саме завдяки громадській позиції ці конкурси взагалі відбуваються. Всі бачили конкурсні умови.
Попри це, комісія розглянула та ухвалила кандидатури на керівні посади в 11 медичних закладах. Уся інформація щодо роботи комісії розміщена на інтернет-сайті Житомирської обласної ради.
Але давайте зробимо так, що хто знає своїх друзів.